Вітаю! Це проєкт «Ну що там у вас?». З нами на зв'язку різні регіони України. І сьогодні поговоримо про те, який формат різдвяно-новорічних свят планують обрати у Хмельницькому та Запоріжжі. Спілкуємося із Маргаритою Доценко, ведучою телеканалу «Алекс». Маргарито, вітаю!
Так, пані Тетяно, вітаю вас.
У минулі роки у цю пору Хмельницький вже активно готувався до різдвяно-новорічних свят. Ялинку та різдвяний ярмарок зазвичай відкривали на початку грудня. Цьогоріч у мерії з форматом ще не визначилися. Точно кажуть, що різдвяного ярмарку не буде, його місце займе благодійний. А от чи встановлювати головну міську ялинку ще вирішують. Маргарито, а що з цього приводу думають у Запоріжжі? Чи планують прикрашати вулиці та встановлювати ялинку?
Так, дійсно, до Різдва та Нового року залишилося не так багато часу, і свято, звичайно ж, ніхто скасувати не може і не планує цього робити. Проте формати святкування якраз сьогодні оговорюються, і в Запоріжжі також. Секретар Запорізької міської ради оголосив, що масових заходів у нашому місті цьогоріч не буде. При цьому він сам поцікавився думкою містян, що вони думають з приводу того, чи доречно встановлювати традиційну ялинку на площі біля фонтану життя. У нас ялинку встановлюють фактично новорічну на тому місці, де весь рік функціонує такий чудовий, красивий фонтан, така локація, і назву вона має «Фонтан життя».
У своїх підписників на сторінці телеканалу у Фейсбук ми запитали, чи варто встановлювати ялинку і прикрашати вулиці цьогоріч до свят. І отримали такі результати. Так, треба жити, нас не здолати, відповіли шість відсотків опитаних. Так, ялинку можна прикрасити іграшками, хоч символічно, без гірлянд на електриці. Так відповіло дванадцять відсотків. Ні, це недоцільно, так відповіли сімдесят три відсотки опитаних. Маргарито, а які результати опитування у Запоріжжі?
Ну і поки, власне, ініційоване опитування так нашою міською владою іде у соціальній площині, ми вирішили зробити власне опитування та запитали у наших підписників соціальних мереж телеканалу «Алекс», чи варто встановлювати ялинку і прикрашати площі цього року до різдвяних та новорічних свят. І ось, власне, які результати ми отримали. сорок чотири відсотки опитуваних кажуть, що на сьогодні це недоцільно.
А відстає всього на два відсотки думка, тобто сорок два відсотки, що так, ялинку можна прикрашати, іграшками можна це зробити, зробити це символічно і е, обов'язково без гірлянд на електриці, тому що ми, власне, сьогодні економимо електроенергію. І чотирнадцять відсотків сказали, що так, прикрашати треба, дітям це велика радість і не можна а, лишати їх а, свята, і, власне, нас не здолати, і це буде одним із таких потужних символів нашої незламності.
Бачимо, результати трішки відрізняються, з форматами святкувань в обох містах ще визначаються, але головне, що попри все у ці свята українці зігріли один одного теплом сердець. І одне спільне бажання на усіх перемоги ми загадаємо точно. Маргарито, дякую за спілкування і до нових зустрічей.
Так, також дякую вам за спілкування і радію цій зустрічі. Якщо буде бажання, звичайно ж, розповім вам, як у нас у Запоріжжі з приводу будь-якої теми, яка вас може зацікавити. Побачимось.
Це був проєкт «Ну що там у вас?». Дякуємо за увагу. Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.